Друзі, вітаю! Яке місце молитва займає в моєму житті та на що це вказує? Саме про це ми з вами сьогодні будемо говорити, читаючи Євангеліє від Луки, 6 розділ з 12 по 16 вірш. Сталося тими днями, що він, Ісус Христос, вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, він покликав своїх учнів, вибравши з них 12, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова й Івана, Пилипа і Вартоломія, Матфія і Хому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зилотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Коли ми читаємо Євангелія, коли ми читаємо про життя Ісуса Христа, ми можемо з вами помітити, яку роль молитва відігравала в житті Ісуса Христа. Спілкування з Небесним Батьком в житті Ісуса Христа було керуючим. Перш за все, в своєму житті Ісус Христос мав відносини з Господом, мав відносини з Небесним Батьком. Все те, що Він робив, все те, чому Він вчив, всі ті події і ситуації, конфлікти, які відбувалися у Ісуса Христа з людьми, вони займали в Його житті другорядне місце по відношенню до відносин з Небесним Батьком. Ісус Христос перш за все спілкувався з Небесним Батьком, обговорював своє життя, свої емоції, свої справи, волю Небесного Батька, як чинити, що чинити. І потім він йшов і робив волю Небесного Батька, вчив, проповідував, являв силу Царства Божого, він показував свою справжню суть, але перш за все його серце було вкорінено саме в волі Небесного Батька, саме в спілкуванні з Небесним Батьком. І коли ми з вами читали перший псалом, ми про це і говорили, що саме Ісус Христос і є тим зеленим деревом, по-справжньому єдиним зеленим деревом, серце якого вкорінено безпомилково, остаточно, абсолютно в Божому законі. Таким був Ісус Христос. Люди в цьому світі приділяють різне місце молитви в своєму житті. І навіть ті люди, які називають себе християнами і вважають себе християнами, вони приділяють різну роль молитви в своєму житті. Коли ми з вами читаємо 6 розділ Євангелія від Матфія, то там Ісус Христос навчає, що ми з вами за своїм походженням від Адама, ми з вами так мислимо своє спілкування з Господом, що воно має бути обслуговуючим наші бажання, наші наміри, наші цілі. Тобто на початку ми з вами думаємо про свої цілі, за своїм народженням, таким звичайним, природнім від грішного Адама. І ми думаємо, що так, звісно, це дуже гарно піти до Господа, помолитися, щоб Господь благословив те, що я хочу, те, як я хочу, те, коли я хочу, щоб Господь мене зберіг, щоб Господь мене врятував. І тут у нас просто безліч різних запитань, ситуацій, обставин, в яких ми з вами звертаємося до Господа.
І в 6 розділі Євангелія від Матфія Ісус називає таке мислення і таке відношення до молитовного життя, і таку роль молитовного життя в житті людей Ісус Христос називає не християнським життям, а язичницьким життям. Тобто людей, які не знають Господа. Тому що люди, які пізнали Господа, люди, які пізнали, хто такий є Господь, вони змінюють, вони навчаються тому, щоб змінювати своє молитовне життя, щоб молитовне життя не обслуговувало наше життя, а щоб наше життя було продовженням і втілюванням того, що ми з вами пізнаємо в спілкуванні з Господом, щоб перш за все наше серце, наші емоції, наші плани, вони були вкорінені в Слово Боже. Тому що наше спілкування з Господом, воно проявляється насправді в тому, наскільки наші серця вкорінені в Слово Боже. Тому що коли ми з вами спілкуємося з Господом і говоримо все те, що ми хочемо сказати нашому Господу, то насправді це не зовсім означає, що ми поспілкувалися з Господом. Спілкуватися з Господом, мати з Богом взаємини – це означає слухати Господа, вивчати Його волю, пізнавати Його волю. Так каже Слово Боже, що ми маємо пізнавати волю Божу, що воля Божа, вона більша за нашу волю, що Божі бажання, Божі шляхи, вони вище нашого розуміння, наших емоцій, набагато вище, настільки вище, що ми маємо постійно вкорінюватися в волі Божій, а значить в Слові Божому. І це вкорінення в іншому ґрунті, в іншій землі, воно буде таким чином впливати на наше життя, що ми будемо бажати іншого, шукати іншого, ніж до того, як пізнали волю Божу. І це спілкування з Господом, і ця молитва з Господом, молитовне життя з Господом, коли воно є першорядним і відіграє першу роль в нашому житті, воно настільки впливає на наше життя, що наше життя стає втіленням молитовного життя, що наше життя є похідним від нашого молитовного життя. І тоді наші шляхи, вони стають Божими шляхами. Тож будемо навчатися у Ісуса Христа відноситися до спілкування з Господом як до першочергової необхідності нашого серця та нашого життя, щоб все те, що ми робимо, воно потім виходило з нашого спілкування з Господом, щоб воно було продовженням нашого спілкування з Господом, щоб свої цілі, свої бажання, свої погляди, свої принципи, свої рішення ми з вами брали від Господа і потім їх втілювали, а не навпаки, щоб ми з вами вирішували без Господа, щоб ми бажали без Господа, щоб ми жили, як живе цей світ, а потім йшли до Господа, щоб Господь дав на це сили, захист і благословив. Будемо жити, як Ісус Христос, будемо жити, як люди, які знають Ісуса Христа, бо в цьому полягає інше життя, життя іншої характеристики, життя іншої якості, Боже життя, до якого ми з вами і покликані через віру в Ісуса Христа.
Тож будемо з вами і далі читати Слово Боже разом, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа, Його життя, і щоб пізнання Ісуса Христа змінювало б життя кожного з нас. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей слухало б Слово Боже, читало б Слово Боже, розуміло б Слово Боже, розуміло б Ісуса Христа, вірило б в Ісуса Христа та зростало б в житті новому, яке відкривається через Ісуса Христа по вірі в Нього. Нехай Господь благословляє кожного з вас.